Зчинила революцію у танкобудуванні, відіграла важливу роль у битві на Марні під час Першої світової. Сьогодні займає лідерські позиції на європейському ринку електрокарів. Про найвизначніші сторінки історії Renault, як через колаборацію із нацистами трагічно обірвалося життя французького винахідника, засновника компанії Луї Рено. І як завдяки вдалому рекламному ходу вдалося перевернути життя одного піренейського селища. У вересні чотирнадцятого Париж був на межі завоювання. Усього за сорок кілометрів до французької столиці на річці Марна перебували німецькі війська. Вони успішно реалізовували так званий план Шліффена – проект розгортання армії кайзера на початку Першої світової. Основна частина німецьких сил блискавично перетнула Бельгію та Люксембург і готувалася вдарити по Парижу. Проте п'ятого вересня англо-французькі війська почали контратаку, яка увійде в історію як перша битва на Марні. Вона мала вирішити, чи вдасться німцям здобути швидку перемогу на Західному фронті. І не останню роль у цьому протистоянні зіграли паризькі таксі.
Коли німці прорвали фронт, за допомогою таксі була перекинута ціла дивізія якраз на вразливий е- кусочок фронту, і вона вирішила долю Парижа.
Для перевезення військ використали тисячу сто таксі, більшість із яких були марки «Renault». Автівки зробили по два рейси. В напрямку фронту везли по п'ятеро солдатів в одній машині, назад забирали поранених. Англо-французькі війська виграли першу битву на Марні, розбивши сподівання Вільгельма Другого на блискавичну перемогу над Францією. За Renault ж закріпилося прізвисько «Марнське таксі». Батьком знаменитих французьких автівок був вундеркінд, одержимий любов'ю до машин Луї Рено. Народився він у тисяча вісімсот сімдесят сьомому у заможній багатодітній сім'ї. З дитинства цілими днями коперсався у різних механізмах. Луї почувався щасливим лише тоді, коли його руки були заляпані мастилом.
У двадцятиоднорічному віці Рено сконструював перше власне авто, яке назвав «Вуатюрет». І в ніч на двадцять п'яте грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, коли в Парижі святкували Різдво, промчав вулицями із неймовірною на той час швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Окрім того, зумів швидко піднятися на Монмартр дорогою, яка мала ухил тринадцять градусів.
Після такої яскравої презентації Рено отримав замовлення на дванадцять машин і зрозумів, власне захоплення можна перетворити на дуже прибуткову справу. Уже наступного року він об'єднав зусилля із братами Марселем і Фернаном та зареєстрував компанію, яку так і назвав «Брати Рено».
В основі логотипів були ініціали трьох власників. Основне, що їхнє прізвище Рено, і воно зчитувалось там двічі, так дублюється. Це був їхній перший логотип, і вони самі до нього доклалися.
Справи одразу пішли вгору. Уже за перші півроку підприємство випустило вісімдесят автівок.
Луї зосередився на виробництві та інноваціях, а Марсель і Фернан зайнялися просуванням автомобілів. Для популяризації своїх машин вони брали участь у численних перегонах. Це справді підвищувало продажі. Але гонка тисяча дев'ятсот третього року Париж-Мадрид завершилася трагедією для родини Рено. Марсель не вписався в поворот, серйозно травмувався і через два дні помер.
З того часу Луї припинив особисто брати участь у перегонах, але пілоти його компанії продовжували змагатися. У тисяча дев'ятсот шостому році угорець Ференц Сіс виграв Гран-прі Франції за кермом Renault АК.
І, відповідно, спортивне авто стало красуватись на їхньому логотипі.
Через п'ять років, скаржачись на проблеми зі здоров'ям, Фернан Рено пішов у відставку, тож керувати справою залишився лише Луї. Далі вибухнула Перша світова. До того часу на підприємстві Рено налагодили також випуск автобусів та вантажівок. До слова, цей транспорт бізнесмен передав на потреби французької армії. Також компанія Луї почала виробляти артилерійські снаряди. Як відомо, будь-які масштабні конфлікти – це дуже сприятливе середовище для мілітарної промисловості. Перша світова стала війною нових технологій, якими люди знищували один одного. На театрах військових дій з'явилися кулемети, отруйні гази, танки.
Деякі розробники йшли різними шляхами. Ті ж англійці робили танки, там, де гусениця навколо всього корпусу. У німців був танк з великим екіпажем, але він переміщався по місцевості дуже повільно.
А от якраз на підприємстві Renault у тисяча дев'ятсот шістнадцятому розробили конструкцію танку, яку використовують і до сьогодні.
По-перше, попереду знаходиться керманич танку, всередині знаходиться бойове відділення, а позаду знаходиться моторний відсік. І плюс до цього на, тільки на їхньому танку за номером сімнадцять була розташована башта, яка мала кругове, яка мала можливість круговий обстріл із гармати чи з кулемета.
Танк Renault еф ті сімнадцять важив шість з половиною тонн, завдовжки мав п'ять метрів. Був озброєний тридцятисемиміліметровою гарматою або кулеметом сім дев'яносто два міліметри і міг розвивати швидкість до восьми кілометрів на годину. Із дев'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять третього року зображення цього танка помістили на логотип компанії Renault.
На основі еф те сімнадцять італійці створили власний танк Fiat три тисячі, більш легкий та швидкісний за оригінал. А у Сполучених Штатах розробили ем дев'ятнадцять вісімнадцять, також відомий як Форд двомісний.
Декілька танків так сталося, що наприкінці вісімнадцятого року потрапили на територію України і радянські війська захопили їх. Це була новітня така техніка, червоноармійці були здивовані, ну і вирішили подарувати такий танк відправити до свого любимого вождя Леніна.
Той зрозумів, що в його руках опинилася дуже сучасна техніка.
І для країни, яка несе агресію, я вам кажу зараз про радянську владу, що така техніка їм була потрібна. Є постанова Совнаркому про те, щоб на заводі Сормова виготовити такі ж самі танки.
До заводу в Нижньому Новгороді французький танк транспортували залізницею.
Його розібрали по частинам, і частина десь пропала. Та де пропала? Просто, мабуть, хтось нагрузила, мабуть, ще на якісь там частини. Коробка передач зникла в дорозі. Двигун був розібраний, корпус був окремий, гусениці були окремі. Тощо, і коли прибув на, на цей завод, подивилися, що це такий конструктор Лего, але багато частин не вистачає, документації не було.
Деталі, яких забракло, виготовили в Союзі, і цей перероблений танк назвали «Борець за свободу товариш Ленін». Всього зробили п'ятнадцять таких екземплярів. За допомогу французькій армії у Першій світовій Луї Рено нагородили Великим хрестом ордену Почесного легіону. У міжвоєнний період він продовжив займатися улюбленою справою. Винахідник Рено придумав гідравлічні амортизатори, сучасні барабанні гальма та запалювання стисненого газу, а також заснував близько тридцяти дочірніх компаній за межами Франції. Коли ж вибухнула Друга світова, на Renault вже працювали сорок тисяч робітників. Його компанія знову стала одним з головних постачальників для французької армії.
Ще напередодні на виставці в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році якраз Луї Рено зустрічався і з Гітлером на виставці, і з Герінгом. І приїхавши до, повернувшись до Франції, він сказав, що велика війна неминуча. Він поїхав до Сполучених Штатів Америки і просив, що хлопці, потрібна ваша допомога, потрібно, щоб американці своїми військами, своєю присутності, якби були застос-, ну, вони були такими миротворцями.
А коли бізнесмен повернувся зі США, його країна вже була окупована нацистами. Американці пропонували їй повернутися і спокійно жити у поки що нейтральній країні.
Але він відмовився. Ну, він каже, як я можу кинути своє дітище. І під час Другої світової війни заводи Renault випускали автомобілі, вантажні автомобілі, автобуси і танки для нацистської Німеччини.
Тим часом по обидва боки фронту досі знаходили застосування Renault еф те сімнадцять.
В сорок першому році танки вже не мали свого такого бойового застосування, але вони були вкопані на деяких ділянках Західного фронту, на західних кордонах, ну і несли вже, як були неподвижні вогневі точки.
Поляки до такого кроку вдалися ще у тридцять дев'ятому. На самому початку війни сили вермахту вперше атакували Брестську фортецю. Натиск частини моторизованого корпусу генерала Гудеріана стримували кілька тисяч поляків, українців і білорусів. Оборонці протрималися майже два тижні, до того як німці, яким згодом допомогли солдати Червоної армії, захопили твердиню. Захисники цитаделі мали чотирнадцять танків Renault моделі сімнадцять. Кілька із них просто вкопали в землю перед брамами, які вели до фортеці, чим перетворили застарілу техніку на неприємну заваду для німців.
Деякі машини ще робили і опір, тобто вони зупинили наступ німецьких військ.
Після окупації Франції німці захопили близько однієї тисячі чотириста танків Renault.
Ну, вони несли вже таку, можна сказати, так звану охоронну функцію по охороні тилових підприємств, аеродромів. Але німці їх не в металобрухт не скинули, а взяли на своє озброєння.
Тим часом, починаючи з сорок другого, союзні війська бомбардували заводи Renault, які випускали транспорт і танки для нацистів. Після першої повітряної атаки в Луї трапився серцевий напад.
Але я вибачаюсь, він працює на загарбників, на нацистів. Як же можна до нього відноситися? Де Голль просто був роз'ярений, коли узнав, що заводи Renault працюють на нацистів. Не може бути економіка поза політикою.
Тож, коли у сорок четвертому союзники звільнили Францію від німецької окупації, бізнесмена ув'язнили, інкримінувавши колаборацію з нацистами.
І в жовтні сорок п'ятого році він був, ну, як пишуть там, в непривідомих обставинах, жорстко його мордували, і він був так уже забитий, що в лікарні помер від побоїв.
Заводи, що які належали Renault, після війни Франція націоналізувала.
Сьогодні уряд Франції володіє п'ятнадцятьма відсотками Renault і має вирішальне право голосу. Ще п'ятнадцять відсотків належать компанії Nissan. Решта акцій перебуває у вільному обігу на фондовому ринку.
Під час Другої світової нацисти випускали на заводах Renault не лише машини для військових потреб. Таємно зійшли із конвеєра кілька екземплярів цивільної автівки чотири сі ві. Спроектувати цю модель інженери встигли ще до окупації Франції.
Він був зроблений перші моделі в сорок другому році, а наприкінці вже Другої світової війни поступово налажувалося його виготовлення. І з сорок шостого року пішла масова виготовлення цього автомобілю.
Абревіатура чотири сі ві розшифровується як чотири податкові кінські сили.
Величина податкової кінської сили розраховувалася не від фактичної потужності двигуна, а за допомогою формули на основі об'єму циліндра. Реальна кінська сила у декілька разів перевищує податкову.
Ця модель Renault отримала прізвисько «шматок масла» через свою компактність та колір. Справа у тому, що перші екземпляри покривали піщано-жовтою фарбою. Вона залишилася після виготовлення автомобілів для африканського корпусу, улюбленого генерала Гітлера Ервіна Роммеля. Згодом до чотири сі ві причепилося прізвисько «Чотири лапи».
Машинка була, виділялася, по-перше, тим, що вона вже на той час була теж аеродинамічною, тобто вона виглядала як, як такий прикольний оптичний автомобіль. У неї було цікаве рішення, наскільки я пам'ятаю, відкривалися передні двері проти руху.
Зараз таку концепцію не застосовують через небезпечність.
Питання в тому, що якщо раптово двері відчиняються на швидкості, вони виконують роль паруса. Тобто відкрилися і машину розвернуло. Тим паче, що тоді не було ніякої електроніки, там стабілізація, бесок. Двері відчинилися, шх, і все, аварійна ситуація. Але враховуючи, що швидкості були невеликі, і це було оригінально з точки зору дизайну, французи завжди любили дизайн. Тому вони використовували цю концепцію.
Ця автівка завоювала велику народну любов. За п'ятнадцять років випустили понад мільйон машин. Черги на придбання часом сягали двох років.
Цікаво, да, що в той час, як у нас, ми ще на селі, там один був трактор, мабуть, на, на три колгоспи, а французи нормально в родинах каталися на таких машинках. Мої батьки, мабуть, якщо подумати, вони тільки-тільки ну, там потроху підростали, а вже французи каталися на нормальних машинах.
Після Другої світової син одного із дилерів компанії Renault, затятий автогонщик Жан Редель, почав працювати над гоночною машиною на основі чотири сі ві і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому заснував власну компанію «Alpine».
Назва компанії відображає мою пристрасть до водіння по гірських дорогах. Найбільше задоволення в житті я отримав, коли керував в Альпах моїм Renault чотири сі ві. І я зрозумів, що хочу побудувати власну машину, яка могла б передати це неймовірне відчуття іншим.
Новоспечена компанія уклала угоду з Renault про постачання двигунів і шасі. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому представила модель Alpine сто шість. Перші три екземпляри пофарбували у кольори французького прапора – синій, білий і червоний, і презентували на подвір'ї штаб-квартири Renault у Бінкурі. Автівка для перегонів мала кузов зі скловолокна, а крім звичної на той час триступінчатої трансмісії, можна було замовити коробку передач на п'ять швидкостей.
На цій автівці дуже весело їздити. Тут дуже простий двигун, на який можна покластися. Його об'єм лише сімсот п'ятдесят кубічних сантиметрів, але шасі дуже легке. Важить машина п'ятсот шістдесят кілограмів, і я на ній швидший за всі абарти і фіати.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому ця модель перемогла на легендарних перегонах на витривалість Міле Мілья – тисяча миль, і започаткувала серію спортивних досягнень бренду. До прикладу, у сімдесят третьому команда Renault Alpine на моделі А сто десять тріумфувала у першому сезоні чемпіонату світу із раллі. Кульмінацією стало раллі Монте-Карло, де за французами були п'ять перших сходинок п'єдесталу.
На початку сімдесятих Alpine опинилася в скрутному фінансовому становищі, і всі її активи викупив Renault. Автомобільна марка проіснувала до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Далі власники вирішили не витрачати гроші на модернізацію застарілих задньодвигунних машин. І бренд зник на понад двадцять років. Але у дві тисячі тринадцятому його відродили.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому компанія представила модель Renault ер п'ять, а наступного року запустила її у серійне виробництво.
Якщо дивитися старі фільми, фільми, наприклад, з Луї де Фюнесом, ми нещодавно передивлялися і зробили для себе висновок, що післявоєнні часи у Франції, в Італії місцевий автопром був доволі кволий, настільки кволий, що дуже цінувалися особливості великі американські машини. І це було щось таке шикарне, а місцеве воно було все-таки доволі маленьке, недолуге і було в першу чергу орієнтовано на скромні бюджети, на маленьку витрату.
А Renault п'ять став одним із тих автомобілів, які змогли зламати цей шаблон. Це була масова машина, якої продали на понад п'ять мільйонів екземплярів.
І він концептуально був дуже крутий, тому що це була нормальна передньоприводна компактна машина. За рахунок того, що вдалося знову ж компактно розмістити всі агрегати під капотом, в неї був високий доволі такий прямокутний кузов, п'ятірка була простора, тобто для того часу це був дійсно революційний автомобіль.
Компанія випустила навіть спортивну версію Renault п'ять Turbo.
Двигун спереду перенесли назад, це був турбодвигун, який обертав задні колеса. Вона була найскаженіша, казали гонщики, машина з тих, які випускалися в той час. Але навіть сьогодні колекціонери за них дають величезні гроші, тому що ті, які збереглися в нормальному стані, це було щось мега екстраординарне, і машинка дійсно вписана золотими літерами в історію автомобільної промисловості.
У вісімдесятих Renault взялася за випуск нового класу автомобілів – мінівенів. А наступного десятиліття світ побачив модель «Сценік», яку у дев'яносто сьомому назвали «Авто року» у Європі. Сконструйований він на базі Renault Megane і пропонував покупцям зручні новинки для сімейних подорожей.
Там на задніх спинках були столики розкладені, тобто з'явився певний комфорт для дітей, для пасажирів заднього ряду. З'явилося таке поняття, як трансформація, коли можна було крісла діставати з салону, ставити, складати і отримувати рівну підлогу з багажником.
Не дивно, що ця модель швидко завоювала любов європейців. На сьогодні представлене уже четверте покоління Renault Scenic. Зокрема, у другій генерації з'явилося Grand Scenic на сім місць. Після того, як компанія розпочала випускати мінівени, з'явився її перший слоган «Авто для життя».
Renault, des voitures à vivre.
Тобто в самому авто могло вирувати життя, і воно, те життя могло їхати куди ти хочеш, куди завгодно. Всі могли вміститися з собакою, з дідусями, з бабусями, всі поїхати відпочивати і так далі.
У дві тисячі п'ятнадцятому автоконцерн змінив теглайн, тепер він звучить «Пристрасть до життя».
Вони трохи хочуть надати цьому емоцій і завоювати трошки молодшу аудиторію, бо все-таки автомобіль є доступний, і з нього можна починати, і з ним можна жити, він класний.
Однак бренду упродовж усієї історії бракує чіткого позиціонування.
При тому, що знак дуже впізнаваний, його не спутають. Але якщо людей запитають, що таке Renault, вони навряд чи відповідять якесь єдине, якийсь буде єдиний фідбек про це. Наприклад, мається на увазі, якщо Volvo – це безпека, B M W – це динаміка, Mercedes – це статус, то Renault досі не має якогось позиціонування.
Логотип у формі ромба з'явився ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Далі пережив кілька трансформацій, стаючи усе лаконічнішим. У дві тисячі двадцять першому Renault представив найсвіжішу версію зображення.
Знаменитим ромбом, який символізує діамант, власники хотіли підкреслити цінність компанії.
Це як Володарі перснів є персонаж Голум, і він каже «моє диво, моє чудо» на, на цей перстень. Так само і вони, це їхнє дітище, і вони дуже його любили, і для них це був власним таким алмазом, власним діамантом.
Під завісу другого тисячоліття французька компанія перетворилася на мультибрендингову групу.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Renault запартнерився із Nissan. Обидві сторони викупили частину акцій одне одного. Французька компанія володіє сорока трьома відсотками акцій партнера із правом голосу. Японська сторона має п'ятнадцять відсотків акцій Renault без права голосу. У дві тисячі шістнадцятому Nissan придбав контрольний пакет акцій Mitsubishi, а окрім того, французам належать бренди Dacia, Samsung і Lada.
У дві тисячі дванадцятому Renault запустив лінійку електрокарів, серед яких одна з найвідоміших моделей «Зоя». У дві тисячі двадцять першому завдяки рекламі цієї автівки компанія взяла гран-прі на Каннських левах, нагороду, яку рекламники та маркетологи прирівнюють до Оскара у власній сфері.
Отримують нагороди ті бренди, які е, змогли не лише там відзначитись в якості дизайну класно, чи там якийсь ходік класний зробили, а які справді змінили за рахунок маркетингу чи якогось маркетингового рішення життя людей чи спільноти цілої.
То що ж такого особливого зробив автоконцерн? Він звернув увагу на маленьке гірське селище Аппі у Піренеях, заселене всього лише одинадцятьма сім'ями, загалом двадцять п'ять жителів.
В цьому селі не було багато інфраструктури. Людям, щоб поїхати в супермаркет, це було тридцять кілометрів. Щоб поїхати в найближчу пекарню, це плюс-мінус п'ятнадцять кілометрів, там школа, ще, ще далі. І вони залежні від транспорту, тобто для повсякденного життя.
І ось французький автовиробник вирішив подарувати електрокар «Зоє» кожній сім'ї у цьому селищі.
Відповідно, вони привезли туди ці автомобілі, люди вже чекали, вони вже знали про це. І почали знімати документальний фільм, як люди живуть і як їхнє життя змінюється. Тобто вони поставили електростанцію, люди там заряджалися, старші, молодші, всі користувалися, почали подорожувати, авто не розряджалося, вони в супермаркет їздили, в школу.
за іншими своїми потребами, багато для відпочинку їздили.
Така акція дала змогу назвати Аппі першим населеним пунктом у світі, де у кожному дворі був електромобіль.
Вони навіть в кінці даного ролику згадують, що французи взагалі мають таку смішну англійську вимову.
Except for one thing. By following their life on T V and social medias, we made Appy famous
Вони говорять не happy, а аппі. І от так, так як село називається Аппі, що все закінчується аппі-ендом.
and helped convincing many French to switch to electric.
Тобто людям залишилися ці автомобілі, вони ними користуються.
But not only.
І все-таки перше село електрифіковане карами лишилося на карті.
And voila. That's what we call a happy ending.
Із документалки в Renault змонтували ролик, який взяв гран-прі на Каннських левах, а життя гірського селища змінилося у ще одному аспекті.
Всім було цікаво, що це за населений пункт, скільки там людей, як воно виглядає. І, відповідно, поток туристів зріс, відповідно, багато було згадок в медіапросторі, і це стало таким кейсом.
Якщо вірити Renault, вже за перші півроку користування виключно Зої, мешканцям Аппі вдалося зекономити дві тисячі шістсот літрів газу і уникнути викиду чотирьох тонн вуглецю в атмосферу. Природно, що потужним інструментом для просування автомобільного бренду у сучасній історії є причепність до Формули один.
Треба розуміти, що автомобільний спорт дає чудові результати з точки зору просування своїх автомобілів. Тобто Renault, який в нас всі знають в основному за Логанами і Дастерами, і важко поєднується з автомобільним спортом, а в них спортивне відділення – це величезний шмат ринку. Тобто Європа любить їздити швидко, практично кожна модель існує в спортивному виконанні. Це і Renault Clio, і Megane, і якщо подивитися на всі легкові машини, в них, ну, то хетчбеки маються на увазі, вони є в спортивних виконаннях.
Компанія дебютувала на королівських перегонах у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому із болідом Renault ер ес нуль один. З того часу кілька разів припиняла виступи у формулі, та навіть під час цих перерв здебільшого продовжувала постачати двигуни іншим командам. І з цими самими двигунами Renault пілоти здобули перемоги у понад ста шістдесяти заїздах.
Найвідомішим пілотом команди Renault є Фернандо Алонсо. Він двічі ставав чемпіоном світу у класі Формула один у дві тисячі п'ятому і дві тисячі шостому роках. Алонсо був наймолодшим володарем цього титулу в історії королівських автоперегонів і перервав гегемонію Міхаеля Шумахера, який до того п'ять років поспіль вигравав чемпіонство.
У дві тисячі вісімнадцятому довкола очільника альянсу Renault Nissan Mitsubishi Карлоса Гона розгорнулася скандальна історія, точно гідна екранізації. Його вважали одним із найуспішніших топ-менеджерів світової автопромисловості, аж поки не звинуватили у розкраданні п'ятнадцяти мільйонів доларів концерну. Начебто Гон використовував ці кошти для власних потреб. Зокрема, купив яхту і оплатив навчання сину у Штатах. А щоби приховати махінації, занижив доходи альянсу у податкових звітах. Карлос звинувачення відкидав і називав себе жертвою змови, а результатом підкилимної боротьби між Nissan і Renault.
Мої японські юристи казали: не сподівайтеся на справедливий суд. Справа не набрала розголосу, та ми віримо, що з усіма наявними аргументами і доказами можна довести твою невинність. Але, відверто кажучи, я почав сумніватися, коли побачив, що прокурори вимагають дуже суворого покарання. Усвідомив, якщо я хочу мати бодай один день нормального життя, то мені краще покинути країну.
Прикметно, що дев'яносто дев'ять відсотків усіх справ, які розглядають у кримінальних судах Японії, завершуються тим, що підозрюваних визнають винними. Тож Гон не хотів чекати суду і, перебуваючи під домашнім арештом, втік до Лівану, в якого немає угоди про екстрадицію з Японією. І зробив це дуже ефектно, оскільки топ-менеджер Міжнародного альянсу для багатьох особа впізнавана, показувати обличчя під час втечі він не міг.
Єдиний спосіб, як я міг сховатися, це у коробці або в багажі, щоб мене ніхто не бачив і не впізнав. Так з'явилася ідея ящика для музичних інструментів, яка здавалася найбільш логічною. Особливо зважаючи на те, що у той час в Японії було багато концертів.
Втекти Гону допомагали двоє спільників американців, які видавали себе за музикантів. До аеропорту вони добиралися поїздом і таксі.
Я мусив одягти речі, яких раніше зазвичай не носив: годинник, капелюх, пальто, які не викликали жодних підозр.
А в готелі біля аеропорту втікача помістили у футляр.
Коли ти потрапляєш в коробку, то не думаєш про минуле чи майбутнє, а лише про цей момент. Я пробув там десь годину-півтори, і тобі треба повністю сконцентруватися на тому, що відбувається, тому що ти не бачиш нічого, лише чуєш людей навколо і мусиш бути готовим реагувати, що би не сталося.
Гон успішно добрався до Лівану, де перебуває і досі, а от його спільникам Майку Тейлору і сину Пітеру пощастило менше. Вони повернулися до рідної Америки, звідки їх екстрадували до Японії, де чоловікам винесли вироки – позбавлення волі на два роки і рік та вісім місяців. А у дві тисячі двадцять першому автоконцерн вляпався у скандал із дизельними двигунами. А розслідувальні органи Франції звинуватили автовиробника у приховуванні реальних об'ємів шкідливих викидів його машини. Начебто на кількох моделях Renault і Nissan встановлений обхідний софт, який занижує рівень виділення оксидів азоту у тестовому режимі. А насправді ці автівки виділяють токсичних газів у десять разів більше, ніж це дозволено нормами Євросоюзу.
Компанія своєї вини не визнала, однак Паризький суд зобов'язав її внести двадцять мільйонів євро під заставу та надати банківську гарантію на шістдесят мільйонів євро для покриття будь-яких компенсаційних доручень. За декілька років до того у ще гучніший скандал із заниженням показників викидів потрапив Volkswagen. Дизельгейт коштував німецькому автоконцерну тридцять мільярдів євро.
У дві тисячі двадцятому виторг Renault Group становив майже сорок три цілих п'ять десятих мільярди євро, а це майже на двадцять два відсотки менше, ніж за рік до того. Нескладно здогадатися, що причиною стала пандемія коронавірусу, яка обвалила ринок. У дві тисячі двадцять першому світові автопромисловці, і французи не виняток, зіткнулися із дефіцитом електрочіпів.
Попри всі ці труднощі, за даними Renault Group, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять першого року компанія заробила тридцять два мільйони євро, а це на дванадцять відсотків більше, ніж за той самий період минулоріч. Позитивної динаміки вдалося досягнути, зокрема, завдяки підвищенню цін на автівки.
У дві тисячі двадцятому компанія здивувала публіку, презентувавши прототип електрокара «Морфоз». Особливість у тому, що авто можна фізично розширити, залежно від потреб користувачів. Міська версія електромобіля має довжину чотири метри та сорок сантиметрів, а варіант для подорожей можна зробити довшим на сорок сантиметрів. Без підзарядки «Морфоз» може здолати чотириста кілометрів. У вересні дві тисячі двадцять першого футуристична електроавтівка виборола приз на міжнародному автомобільному фестивалі як найбільш інноваційний концепт-кар.
Morphose embraces the shapes of your life.